Сьогодні у мене день народження. Сьогодні я наголошую, що я є Ром і я є унікальною людиною тим, що я не маю своєї держави. Да? Роми не мають своєї державності, своєї території. Але я є громадянином України, я є українцем, який має походження ромської народності. Світла, пам'ять героїв. Які віддали життя за свою державу. Схиляємо голови перед тими, хто загинув, виконуючи свій обов'язок. Вшануємо пам'ять героїв хвилиною мовчання. Ми є унікальні, ми маємо особливі можливості для того, щоб говорити про себе. Ормен юрій Микола Миколайович. Ромський письменник. Все, що ви бачите тут, а це говорить про те, що роми зберігають свою культуру, традиції, і ми бачимо, що сьогодні ці картини наголошують на те, що роми мають особливий дар. Дар говорити не тільки словами, танцями, співами, своєю унікальною, красивою мовою, але й картинами. Зверніть увагу, художник це. Ну, серцем говорить про те, що я є РОМ. ромб. Роботи 15 моїх і 15 моїх учнів. Ми, по-перше, перший раз ми робимо таку для потреби ЗСУ. Ми продаємо роботи всі, і кошти виручаються на дрон ЗСУ. Дякуємо ЗСУ за це, що можемо дійсно ці таких празників участвувати і брати участь. Це була сказала всім камером. Готові? Тут є виставка дуже гарних жіночих костюмів, плать. Як дитячих, так і дорослих. Зверніть увагу, це костюми, які виграли майже всі міжнародні конкурси, розумієте? Ми єдині, можливо, в Європі, хто в таких костюмах ходить. Ми хочемо зберегти ті традиції, які вони живуть і є століттями. Це є такі цінні віші, які ми не хочемо втратити, бо це є дуже важливо. Якщо ми це втрачаємо, ми втрачаємо зараз статус ромів. Тобто, ми будемо нетрадиційними ромами. Ми стараємося якби, інтегрувати і одяг у сучасному стилі, але не виходячи з ромської традиції. Тобто, так, да, плавно. І Для нас це дуже важливо, що весь світ дав увагу на націю ромів. Бо багато ромів вони і не розуміють, що є день ромів. Це теж один із процесів інтеграції, який ми маємо донести всім ромам, що є міжнародний день, який ми маємо поважати, зробити його максимально праздничним і не лише говорити, що ми є ромі, і показати по факту, і по традиції, що є ромі, і живуть ромські традиції, які вони живуть уже століттями. Добрий ранного українного. Прокидайся вже, мала. Я несу тобі один. Чашку кави, молока. Це улюблена справа Роми. Бограч і Боббуяш. Ну все буде Боббуяш. Два-три види м'яса, копчений много. Купати колбаса є файне, вкусне. Пасоля і таке чуєдевка, ну то як називати? Ні-ні. Тісто таке самі роблять. Та це дуже велике свято для мене, тому що ми в цей день говоримо про нашу культуру, про нашу традицію, ми говоримо про наші цінності. І це це, це свято, воно на весь світ іде, тому що день Ромів, воно по всьому світу. Кожен рік ми втрачаємо велику кількість традицій, це і мову. Вона в декільких регіонах взагалі не розвивається. Тому нам потрібно це підтримувати і про це говорити, і, і цим займатися. Ну так як в нашій країні зараз війна, ми е, працюємо в різних напрямках. Ну не тільки. Займаємося культурними. Ну раніше перед війною, ну, коли не була війна, ну, все зібралися постійно, всі цілий табор туди виходило і так празнували місце. Ну, зараз мало тепер час. Не хочемо празник робити. Не таке час, тепер, щоб праздники робити. Святкували вдома, а не так, як тут, а разом із своєю родиною накривали столи, танцювали. Ну це ж наше ромське свято. От добре було в мирні часи. Зараз від однієї думки тільки от сидиш собі спокійно, наче треба веселитися з дітьми, але як згадаєш, зразу все змінюється. Згадую взагалі, що відбувається, і через що нам довелося пройти. Сьогодні я не можу святкувати повноцінно. Я відчуваю, і діти також ми, як не в себе вдома. Slava Ukrajini! Herojom slava! Herojom slava! Gerolita.